Усім привіт! Сьогодні будемо укріпляти наші м'язи кору. Це м'язи, які забезпечують стабілізацію хребта, таза та стегон. Вони відповідають за підтримку правильної постави, рівноваги та координацію рухів. Стаємо у зворотню планку, на видоху приводимо праву, а потім ліву ногу, прес у напрузі. Лягаємо, одну ногу випрямляємо та піднімаємо таз вгору, зверху робимо видих. Фіксуємо лопатки та по черзі опускаємо праву та ліву ногу. На кожний раз видихаємо. Стараємося, щоб поперек не відривався від підлоги. З положення лежачи опускаємо ногу та торкаємося п'ятою до підлоги. Концентруємося на пресі. У цій вправі потрібно буде дуже добре думати. По черзі опускаємо праву ногу та ліву руку, робимо видих та міняємо. Виконуйте цей комплекс вправ, не забувайтеся правильно дихати та концентруватися на кожній вправі. Будьте здорові!